Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Буковина. В студії для вас працює Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
На полігоні Прибан завершується навчання з територіальної оборони. Як живеться у Чернівцях вимушеним переселенцям зі сходу України?
З п'ятого по дванадцяте червня на території полігону Прибан, що на Сторожинеччині, проходили військові навчання. Військовозобов'язані буковинці вчились стріляти та опановували ази військової підготовки. Тему продовжує Вікторія Лупай.
Тепер можна скласти зброю та перевдягнутись в цивільний одяг. Військові навчання на полігоні завершились. Майже три сотні військовозобов'язаних урочистим маршем крокують на плац на останнє шикування. У натовпі помічаємо чоловіка, який сором'язливо спирається на палицю в руках. Пан Микола – людина з обмеженими фізичними можливостями. Однак травма ноги не зламала його бойового духу.
Я прийшов так добровільно. Сам трошки були всі проти, як я інвалід. Ну, я зробив це добровільно і прийшов, щоб свої навики після радянської армії і тепер, щоб їх як, якось, щоб не призабулося, каже, старі часи, і щоб постріляти з автоматів, розборка, зборка. І щоб, ну, я кажу, не дай Бог би це не пригодилося в нашому житті. Ну, час такий, що треба бути всім готовим.
Охочих добровільно пройти військові навчання було багато. Сформувався навіть окремий загін, щоправда, з представниць прекрасної статі. Жінки зізнаються, виконувати поставлені завдання було нелегко, та все ж навчилися чимало.
Навчилися стріляти з гранатомета протитанкового, навчилися стріляти з бойової зброї, з автомата Калашникова.
Зупиняти кровотечі, потрібно і переносити пораненого під час бою, вміння транспортувати його. Це ті навики, які ми отримали тут, на полігоні, і думаю, що вони нам завжди пригодяться.
Найголовніше те, що ми отримали початкові такі військові знання. Буде необхідність і нас покличе батьківщина, кожен з нас стане на захист батьківщини.
Пройшов військову підготовку і пан Григорій. Каже, не міг сидіти вдома, поки син захищає нашу країну в зоні АТО.
Просив, він не їхав, він сказав: тато, ні, я йду захищати родину. І дякую всім, що я пішов сюди служити, трохи, як кажуть, взяли на підготовку.
Військовослужбовці кажуть, навчання пройшли успішно. Кращих новобранців, а таких було сорок осіб, відзначили грамотами.
Жодного не було, який би відмовився приймати присягу, який раніше не приймав. Жодного не було, який би відмовився виконувати вправи. Навпаки, рвалися вперед, і хто хотів, і по другому разу це виконували.
Чоловіки та жінки отримали відповідні документи про проходження військових навчань та повернулись додому. Нагадаємо, ці військовозобов'язані не підпадають під мобілізацію у зв'язку зі станом здоров'я та іншими обставинами. Однак в разі війни такі знання будуть необхідними. Вікторія Лупай, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
З чистого листа військове протистояння змусило її разом із сім'єю покинути дім, роботу, всіх друзів та родичів. Вже майже рік вона будує нове життя у Чернівцях. Історія непересічної переселенки Віти Анцупової далі у сюжеті.
Численні лекції та семінари, модульні роботи та студенти. Ця картина вже давно є звичною для пані Віти. Тільки от за останній рік вона змінила рідний університет у Луганську на Буковинський державний медичний університет і улюблену генетику на фізіологію. Пані Віта розповідає, до Чернівців разом із сім'єю приїхали на початку серпня минулого року. Не мала тут знайомих, але на кожному кроці їй допомагали небайдужі.
Люди, оказавшиеся без работы, искали какие-то возможности выжить. И именно Буковинский университет в лице Тараса Миколаевича предложили эту работу, предложили жилье, то есть смогли обеспечить и дать жилье. У меня спрашивают, чем вам помочь? У вас есть что кушать? У вас есть во что одеться? Как ваш ребенок? Вот такая реакция людей. Категории любви, доброты, заботы. И это, это везде, куда бы, куда бы ни попал, то есть на каждом шагу. Акцент на позитив, потому что в нашей жизни очень...
Пані Віта зізнається, за неповний рік звикла до нової роботи та міста і вже називає себе буковинською луганчанкою. Вона спростовує твердження про те, що люди із заходу та сходу різні. Каже, переконалася у цьому як на прикладі колективу, так і під час спілкування зі студентами.
У нас совершенно нет никакой разницы. И нормальные люди, цивилизованные люди. Мы все время общались друг с другом. Мы постоянно встречались со всеми уголками нашей Украины на конференциях, обсуждать. У нас была одна тема, у нас была одна проблема – это здоровье нашей, нашего, ну, как народа, пусть это так звучит. Это благополучие, счастье, мир наших детей.
Такої ж думки дотримуються її колеги. Кажуть, не відчули якоїсь різниці у менталітеті.
Через кілька тижнів було таке відчуття, що вона була вже тривалий час членом нашого колективу. Вона дуже грамотний спеціаліст, хоча їй довелося працювати не зовсім за тим фахом, за яким вона працювала в Луганському медичному університеті. І тим не менше вона швидко освоїла нашу дисципліну. Вона дуже дисциплінований працівник, працездатний, творча людина.
Легко адаптувалася до нового місця і донечка пані Віти Вероніка.
Я зайшла, тоді я не знала, куди сісти там, що робити, як це. Ну, сюди, там, тому що я так була не дуже готова до цієї школи. Ну, до мене там підходили, знайомилися.
Так дівчинка описує свій перший день у чернівецькій школі номер чотири. Здобувати середню освіту Вероніка почала у Луганську, а от другий клас закінчила вже на Буковині.
У мене дуже багато друзів із цієї школи, з різних класів. Вони дуже добрі.
Вона відкрита. Це мені подобається, що вона йде на контакт, ось, і вона говорить е, те, що вона відчуває, така емоційна. Ось, е, вона створила тут дуже великі, як кажуть, емоції, <laughs> феєрверки. Дітки сприйняли її дуже <clears throat> дружньо, дуже приємно, дуже е, тепло.
Звичайно, що у пані Віти, як і у всіх, хто покинув рідну домівку, проблем вистачає. Але жінка впевнена, зосереджуватись треба на хорошому. І поки є люди, здатні підтримувати інших у складних ситуаціях, усе буде добре. Олена Гунчак, Назар Волошенюк, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
У Чернівцях фахівці вчили медичних сестер, як правильно обробляти порткатетерні системи. Такі медичні вироби не досить поширені в нашій країні, проте вони обов'язкові у країнах Європи при лікуванні, наприклад, онкозахворювань. Деталі у наступному відеосюжеті.
Вживлення портативної катетерної системи в Європі практикується ще з середини вісімдесятих років минулого століття. В Україні вона офіційно зареєстрована лише у дві тисячі сьомому. У дві тисячі десятому році такий медичний виріб вперше встановили пацієнту з Буковини. Відтоді і донині порткатетерною системою користується тридцять людей в області. Підшкірний порт з'єднується із центральною веною і дозволяє вводити препарати хіміотерапії не через периферійну венозну систему, а напряму.
Це є хірургічна маніпуляція, це не за п'ять хвилин робиться, це все проводиться в операційній умовах суворої стерильності, під контролем рентгенного апарату, під контролем УЗІ апарату. Пунктується внутрішня яремна вена або підключична вена. І після того спеціальним тунелером, зараз буде на конференції це показано, проводиться порт під шкіру, імплантується, промивається, перевіряється його правильна постановка і ставиться косметичний шов. Пацієнт іноді навіть не бачить розрізів, де було саме проведено маніпуляцію.
Порткатетерна система імплантується на п'ять-шість років. Це у тому випадку, якщо ніяких ускладнень не виявлять. Фахівці зазначають, подібний медвиріб знижує можливість занесення інфекцій онкохворому пацієнту.
Знижує ризик інфікування, тому що немає жодних вхідних ворот. Це повністю імплантована система, яка не має виходу назовні. Це потрапляння відразу досить агресивних хіміопрепаратів відразу в центральну судину. Це виключає ризик флебітів, ускладнень місцевих, ну, як то при застосуванні через периферійні судини.
Порткатетерна система не дешева, її вартість вісім тисяч гривень. Окрім того, необхідно раз у чотири-шість тижнів її промивати. Для цього ще й закупити спеціальні голки.
Він промивається просто фізрозчином, він не дороговартісний, але голочка, якою, яку потрібно примінити для промивання, вона має якісь певні затрати. Шприц, фізрозчин і вміння медичної сестри.
Нині промивку порткатетера роблять лише у Чернівецькому обласному клінічному диспансері. Йдуть розмови і про початок імплантування цієї системи онкохворим діткам. Наталія Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Буковинських волонтерів, які сформували добровільні бригади на випадок повеней, запросили на показові змагання до Румунії. Майстерність діяти у надзвичайних ситуаціях демонстрували волонтери Ботошанського повіту, які за міжнародними домовленостями можуть діяти спільно з волонтерами Чернівецької області. У Ботошанському повіті налічується три з половиною тисячі волонтерів, і вони можуть допомагати рятівникам не тільки під час повеней, але й пожеж.
Ботошанський повіт Румунії вже майже десять років як запровадив європейський принцип безпеки у громадах у невеликих адміністративних територіях. Звичайні люди, мешканці сіл, зголошуються і записуються в загони, які за потреби діятимуть під час повеней або інших природних лих. На перший погляд і не скажеш, що у цих змаганнях беруть участь не професіонали-рятівники, а звичайні громадяни, жителі Ботошанського повіту Румунії.
Acestea sunt concursurile serviciilor voluntare și serviciilor private pentru situații de urgență.
Це змагання команд надзвичайників.
Ele se desfășoară anual, atât la nivel local, județean și național, și au rolul să întâlnească echipele de servicii voluntare, să se confrunte între ele, să-și vadă fiecare performanțele în mânuirea echipamentelor de stingere a incendiilor.
Вони відбуваються щорічно як у регіональному масштабі, так і на вседержавному рівні. Покликані, аби команди змогли показати свою обізнаність і практичне застосування інструментів для гасіння пожеж, а також мають можливість обмінятися досвідом.
Поїздку волонтерів з Буковини у місто Дорохой організувала Агенція економічного розвитку та транскордонної співпраці Новоселиці. Наші волонтери кажуть, можуть діяти не гірше, потрібно тільки спеціальне спорядження і підтримка місцевої влади.
Я рахую, що наші буковинські волонтери повинні теж займатися цією справою, повинні мати змогу і вчитись допомагати людям при пожежі та бажано також приймати участь у таких міжнародних змаганнях, щоб знати свій рівень майстерності.
На Буковині завершили європейський проект підвищення безпеки життєдіяльності населення в долині річки Прут. Завдяки проектові підготовлено та навчено майже сотню волонтерів у Новоселицькому районі. Проект повинен мати продовження задля підтримки волонтерського руху, тому і відбуваються візити, обмін досвідом волонтерів двох країн.
Ми здесь бачили, що волонтерські команди діють не тільки при повені, як у нас ми створили, а також і при пожежі, і других різних надзвичайних ситуаціях. І потрібно сказати, що представники волонтерських команд, вони з високою честю діють здесь, що вони волонтери і допомагають населенню в різних ситуаціях.
У цих змаганнях волонтери повинні були якомога швидше подолати естафету з перешкодами. Тут і вогонь, і вода, умови наближені до реальних. Ми не шкодуємо засобів для шліфування майстерності, зізнався головний суддя змагань, офіцер з надзвичайних ситуацій Раду Ціпішки. Він додав, що за бажання українців фахівці з Румунії готові поділитися досвідом.
Аби вшанувати пам'ять про тих, хто більше року тому загинув під час кривавих сутичок на Майдані, та тих, хто пожертвував життям, захищаючи територіальну цілісність країни, у Кельменцях урочисто відкрили арт-сквер. Громада готувалася до цієї події довго, аби гідно вшанувати своїх героїв-земляків.
Там зруйновані будинки, людські душі у пітьмі. Там щодня літають гради, зранку, вдень і уночі.
Троє військовослужбовців з Кельменеччини загинули під час неоголошеної війни на Сході. Жителі району сумують і пам'ятають своїх героїв. А тому відкриття арт-сквера пам'яті Небесної Сотні та загиблих військових на сході країни має для них особливе значення.
Я думаю, що всі будуть про них пам'ятати. Не тільки ми, а наші внуки, їхні діти, внуки наших дітей.
Шануємо, звичайно, і пам'ятаємо, і відносимо квіти.
Відкривають арт-сквер виконанням державного гімну. Дорослі та діти тримають руку на серці і вірять, що нашу країну не здолати. Малеча підготувала і свято позитивної творчості, адже хороші емоції так зараз всім необхідні. Гасло заходу також символічне: «Ми за мир в країні нашій, в душах, в сім'ях, на землі».
Я люблю Україну і пишаюся героями.
Деревця на цій території посадили саме тоді, коли в Україні розпочиналися криваві події. Тут тисяча двісті п'ятдесят дубів, лип та вишень.
Спонсори пообіцяли, громади спонсори, що тут будуть встановлені європейські дитячі площадки, так що тут, я сподіваюся, буде завжди гамірно, будуть діти відпочивати.
Пан Тарас вже й не перерахує, скільки разів був на сході країни, чого тільки не бачив. Чоловік, котрий вже колись пройшов горнило війни, переконаний, хлопцям в зоні АТО необхідна наша підтримка.
Саме більше потрібно нашим військовим це миру. А решту вони здобудуть у боях.
Так, вроді забезпечення, ну, забезпечення, це держава забезпечила, це, це, це тільки розмови, а так всім все необхідне.
Відкрили тут мистецьку виставку вишиванок та картин, а також спорудили невеличкий фонтан. Люди сподіваються, це місце буде своєрідним духовним центром Кельменеччини.
Це відбулося з ініціативи місцевої громади, учасників бойових дій в Афганістані, а також учасників АТО, де були поєднані дві таких, е, е, два покоління учасників бойових дій. Е, тому ми сподіваємося, що десь років, дай Бог, нам всім через двадцять-тридцять прийти в цей парк, і тут виростуть потужні дерева, де будуть уже діти підростати разом з цими деревами, нові покоління, нові патріотично налаштовані. А наша задача сьогодні – це підтримувати, підтримати той дух військово-патріотичний українства нашого. І як можна звернутися до всіх можновладців наших, щоб всі вони працювали на одну єдину перемогу, на одну єдину Україну.
Ольга Ославська, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Федерація пауерліфтингу в Чернівецькій області провела свій літній відбірковий чемпіонат силового триборства і жиму лежачи. На поміст вийшли близько сотні атлетів усіх вікових категорій, які боролись не лише за перемогу, а й місце у складі збірної нашої області, яка готуватиметься вже до осіннього чемпіонату України.
Готуй сани влітку. Це мудре прислів'я, виходить, добре знають буковинські силачі. На початку літа Федерація пауерліфтингу Чернівецької області проводить свій обласний чемпіонат, який водночас є відбірним на осінній національний. Протягом двох днів атлети виходили на поміст цього залу, змагаючись зі своєю вагою за перемогу і місце у збірній Чернівецької області.
Перший день змагань виступали діти в основному до двадцяти трьох років, категорія сімдесят чотири кілограми. Було близько п'ятдесяти учасників. Глядачів також було близько сотні. Мене з кожним разом це все більше радує, тому що спорт стає все більш масовий. Також п'ятдесят учасників серед дорослих буде не менше. сто учасників за два дні, я рахую, що це вагомий результат. Тут йде відбір на осінні змагання, які будуть відбуватися на Україні. Ми сьогодні відбираємо кращих спортсменів і вже буде сформовано збірну, яка поїде осінню виступати на чемпіонат України.
У своїй вазі до ста двадцяти кілограмів Юрій Монастирський не мав достойної конкуренції. Нинішній рік для нього дебютний, вже юніорський.
Цього року я виступав на багатьох змаганнях. Почався сезон у мене з поїздки в Коломию на чемпіонат України в екіпіровці. Там я зайняв третє місце по юніорам. Потім я поїхав у Мукачево. Це були чемпіонати України по жиму льожа у екіпіровці і без екіпіровки. Там я виграв два змагання. Після цього через два тижні я поїхав у Луцьк.
Це був чемпіонат України з пауерліфтингу класичного, тобто без екіпіювання. Там також я виграв, зайняв перше місце у категорії до ста двадцяти кілограмів. Будемо готуватись вже на осінь, знову на чемпіонат України, на чемпіонат України по студентам, також екіпіюванню.
Переможці і призерів обласного чемпіонату буковинських силачів нагородили ось такими красивими медалями і кубками. Ігор Савчин, Антон Романюк, телеканал Буковина.
Це всі новини на цю годину. Не втрачайте оптимізму, вірте в себе, вірте в краще. До зустрічі в ефірі телеканалу Буковина.